Вітаю вас, друзі! Зіштовхнулася тут з одним коментарем <clears throat> і вирішила зразу записати відповідь. Для того, щоб трошки роз'яснити <clears throat> і для того, щоб полегшити батькам готувати своїх дітей до школи. Це питання підготовки дитини до школи. Так? От батьки пишуть: у мене немає терплячості, я не можу з дитиною нічого зробити, я починаю заводитись, я починаю сердитись і так далі. Є таке поняття, і щоб ви це знали, що якщо щось не виходить або викликає ось таку реакцію, значить людина чогось не знає. І в даному випадку ви маєте знати, що у психології людини існує такий один закон. Закон вибору. Закон вибору реакції. Тобто це не те, що на нас звалюється, і ми не можемо з цим нічого вдіяти. Абсолютно ні. Ми можемо вдіяти. Ми вибираємо цю реакцію. Як ви знаєте, що вибір реакції формує характер, так? От часом кажуть, там, вона скандальна, чи він скандальний, або та спокійна. Тобто ми можемо давати характеристику, але ця характеристика йде від вашої реакції. Якщо у вас ось таке трапилося, так, ви маєте знати, що ви в даний момент вибираєте реакцію. Але е, є ще такий момент. Батьки говорять, та я не можу зупинитися. Я не можу зупинитися, бо через те, що мене це заводить, я, мене понесло і так далі. Правда? Ви не можете спинитися? Я наведу вам такий життєвий приклад. От хто проживає в парі із чоловіком довгі роки, були такі моменти, що жінка ну просто вже розсердилася на чоловіка, почала на нього лаяти, почала на нього кричати і так далі. І не може спинитися абсолютно ніяк. Тут дзвінок у двері, відкриваються двері, а вона вся така збентежена, і перед нею стоїть її начальник високопоставлений. Вона здивована, так? І начальник говорить, я тут заправлявся машиною, знаю, що ви тут живете, і вирішив до вас зайти. Ну, це образно, так? В даному випадку що ви робите? Ой, почекайте, начальнику, я тут із чоловіком розбираюся, так? Та ні, ви зупиняєтеся і говорите, чоловіче, підійди, я познайомлю тебе із начальником своїм. В даному випадку це переконливий факт того, що ви зупинитися можете. І коли у вас назріває ось такий момент, коли вам хочеться кричати на дитину, ви знаєте, що зупинитися ви можете. Це у вашій силі. Це той закон, який є, діє незмінно. Знаєте ви чи ні, але ви вибирати реакцію можете. А так само це є ем, у юриспруденції. Так? З'явилося таке поняття чи закон, що незнання законів не звільняє від відповідальності. Це поняття має свою історію. Колись так і було. Людина каже, ну пограбувала магазин, ну не знала я, так? І її не судили. Побачили, що це не діє, і воно почало діяти. Все-таки судять людину, якщо вона навіть чогось і не знає, так? У даному випадку, якщо ви не знаєте, все рівно ви будете пожинати плоди своєї неправильної реакції.
Тому на сьогоднішній момент ви тепер знаєте, що ви повністю відповідальні за вибір вашої реакції. Ось така невеличка відповідь на коментар. Я дякую автору за коментар і за те, що дає можливість мені створити ось такі записи. Дякую, гарного вам всім дня!